З метою утримання в належному стані доріг у Добропільській громаді розпочалися роботи з поточного ремонту дорожнього покриття. Про кошторис та заплановані роботи більш детально в нашому сюжеті.
Загальний обсяг фінансування, який виділено з місцевого бюджету, це п'ять мільйонів на місто Добропілля і мільйон чотириста на місто Білицьке.
Підрядна організація «Юніо Трансбілдінг» виконує роботи з ямкового ремонту дорожнього покриття в місті Добропілля. Поточний ремонт планують виконати по одинадцяти вулицям міста. У Білицькому теж заплановані ремонти дорожнього покриття.
Ну, так як місто Білицьке невелике місто, от, то ми сіли, склали комісію, сіли в автомобіль, проїхали по тим вулицям, подивились, де дійсно потребує ремонту, де великі ями, де незначні. От, були визначені там біля дванадцяти вулиць, були вибрані ті, які потребують найбільш, скажімо так, знаходяться в критичному стані і найбільш скорішого ремонту потребують.
По деяким вулицям буде проведено відсипку шлаком.
По тим вулицям, на які у нас кошти не вистачило, ми будемо розглядати питання щодо підсипки їх шлаком, щоб, ну, хоча б якось забезпечити більш якісний проїзд і більш якісні умови для водіїв.
Роботи виконуються у відповідності з державними будівельними нормами та контролюються технічним наглядом. Виконати роботи планують протягом червня місяця, якщо будуть дозволяти погодні умови та безпекова ситуація, зазначили в адміністрації.